Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. Так як я вам казав, ми маємо змогу поспілкуватись з біологом-мисливствознавцем Томашевським Михайлом Петровичем, який все життя пропрацював провідним мисливствознавцем саме у Карпатському, у Карпатській природній зоні України. На даний час він працює єгером в тому ж, в тому ж мисливському господарстві, займається бджільництвом. Михайло Петрович, поясніть, будь ласка, з ваших багатолітніх спостережень та такі, скажіть нам, повідомлення як спеціаліст, наскільки бурий ведмідь, вид, який занесений в Червону книгу України, наскільки він створює фактор турбування людині, ну, скажімо, туристові, людині, яка займається туристичним бізнесом. От на сьогоднішній день розкажіть пару слів про ситуацію, яка склалася з бурим ведмедем і, ну, людина ведмідь, скажімо так.
Перед тим, як почати розмову про бурого медведя, я хочу подякувати за такий прекрасний день своєму колезі, що він організував таку нашу зустріч на таких гарних горах Карпатах. І ми так зустрілися і обговорили наші спільні такі природні, надзвичайні професійні свої навики за період роботи, що дійсно ми щось у цьому суспільстві до цього часу зробили, домоглися і приумножили. А на рахунок бурого медведя дуже багато історій, дуже багато можна говорити, але я хочу сказати, що це звір цар карпатських гір наших, і він існував у природі дикій до нас, і він існує. І дякуючи, що він дійсно занесений в Червону книгу, бо це як рідкісний, хоч він з хижих, але він занесений в Червону книгу, бо дуже його хтось недолюблює, там може комусь наніс шкоду і все одно, але він є як основний звір без ведмедя, фауна карпатська не може існувати. І зараз він на такому е, рівні чисельність бурого медведя зросла за останні роки і примножується в даний час. Його можна зустріти на любих галявинах під час його там кормлення, чи на ягодах, чи на малинах, чи при зустрічах туристів, чи лісорубів. Цей вид звіра на даний час існує у такій чисельності, який би мав бути у наших Карпатах. І я дуже вдячний, що цей звір не зникає і на нього немає такого попиту, і він зараз у нас як рахується як оптимальна чисельність бурого медведя, що він не попадає під зникнення.
Фізичне. Дякую. Ну і ви якісь проводите певні зусилля у його охороні,
Ну, ми проводимо заходи, навіть якщо сторони там охорони бурого медведя, фонд дикої природи зараз спілкується з мисливцями, з користувачами мисливських угідь, з полоненими такими депутатами, як у нас їх називають, керівниками, які проводять пасовища, бджільниками, і допомагають у створенні таких сприятливих умов для їх господарства.
пасовище сухоєрне.
Можна по рекомендації, якщо наніс там шкоду або що, звернутися до фонду В В Ф по придбання електричного пастуха, який захищає дане господарство для бджільників, для овець, для корів, розумієте, і цьому сприяє фонд, так як я можу, я є свідком, в мене він цей електропастух зараз діє.
Це для бджільників ви маєте на увазі.
Після того, як бурий медвідь мені наніс шкоду на пасіці у Нековаті, я ще покажу так.
Ми будемо мати можливість прознімати ваш електропастух, вашу
Але він зараз діє і благодаря е, цьому, розумієте, розвитку охорони е, бурого медведя і всіх хижих тварин від зникнення є фонд В В Ф, це по збереженню хижих диких звірів, це ведмідь, вовк, рись.
саме Ну і цей вид, на мою думку, він виконує певну регуляторну збалансованість серед дикої фауни.
Питань, питань нема. Він є, хоч він хижий звір, але він є санітар лісу, розумієте?
Так.
Він, він,
Санітар лісу, так. Скажімо так, виважений санітар лісу.
так, він такий, що він не у тому плані, щоб знищувати звір, ну, в плані, у плані підібрати там якусь павшу чи е, хвору тварину, і це, розумієте, є прикладом для того, що немає ніяких захворювань.
Не такий, як вовк, а так. Та, а підібрати павшу за хвору тварину. Так. Це істинний санітар лісу, не такий, як, скажімо, називали в свій час вовка.
Так, це так, ну це я би сказав, що без бурого ведмедя ліс не є лісом.
Це є, це є тупо знищує, так. Враховуючи, та, ліс не є лісом. Саме українські Карпати не є Карпатами.
Так, так.
Так, Михайло Петрович, безмежно дякую вам за вашу багатолітню плідну працю і за сьогоднішню зустріч.
Нічого, приумножуємо, приумножуємо, зберігаємо, це наша робота.
Дякую, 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 дякую вам.
Дякую, дякую.